Всім привіт! З вами знову Доза Нумізмата. І сьогодні у нас продовження огляду пам'ятних медалей, які присвячені відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту своїх міст. В сьогоднішньому огляді у нас йдеться про місто героїв Волноваха, яке ще з травня 2014 року опинилося, можна сказати, на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха саме розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполя з Донецьком та Маріуполя з Запоріжжям. Тому дане місто саме було ласим шматком для російських окупантів. В результаті, можна сказати, нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано практично всю інфраструктуру. Тому місто було практично знищене та окуповане. Дана медаль, вірніше, дана медаль також викарбована у 2023 році, саме 28 лютого, з тиражом приблизно 100 тисяч примірників. Ціна даної медалі в Національному банку України та в банках партнерів є 50 гривень. Також її продають і на ресурсах, і на аукціонах, і в групах для продаж від 100 гривень за медаль. Щодо огляду медалі, то можна, бачимо, у нас на реверсі розміщено композицію. Ось так буде чіткіше видно. Ліворуч саме українського воїна та стилізовані елементи герба Волновахи. Бачимо таку на тлі округлої лінії, яка символізує розташування Волновахи на одній з найвищих місцин Приазовної височини. Та такі хвилясті смуги з фонтанами, це означає річку Волноваху, назва якої походить від великої кількості джерел, та розміщення птаха у польоті та його, бачимо таку дзеркальну тінь, що символізує впевненість у звільненні міста.
Щодо аверсу медалі, то бачимо вгорі напис "Україна", малий державний герб України та рік карбування 2023. По центрі також бачимо великими буквами написано "Волноваха, місто героїв". Саме у назві Волноваха літеру Н заміняє фрагмент залізничної колії, яка досягає малого державного герба України. Це символізує прагнення міста повернутися додому в Україну. Та бачимо дві стилізовані карти, мапи міста. Вгорі бачимо карту Донецька, внизу карту Маріуполя. Ось така, друзі, чудова медаль, присвячена місту Волноваха. Хто бажає собі придбати, обов'язково звертайтеся в банки партнера. Дані медалі ще є доступні в продажі. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!